В більшості випадків я записую відео з ціллю допомогти чи принести якусь користь, но зараз я хотів би записати відео діалог. Ви скажете, Мішенька, який у пизду діалог, якщо ти сам? Але фактично дійсно, я хотів би через це відео трошки побалакати з тобою, тому що залишився один місяць до Нового року. That's fucking crazy. That's really shit. У мене, звісно, легесенька усмішка, але чи не буде в мене в кінці року рефлексії? Чи не буде в мене в кінці року думок, а що я взагалі нахуй встиг? Чи не буде в мене цього всього? I don't know. Але якщо лишився місяць до Нового року, то, мабуть, лишилась якась мікронадія на зміну життя. І знову ж таки, як я сказав, це буде формат діалога, тому давай ми взагалі трошки поговоримо з приводу того, чи вийшло в тебе щось цього. Добре, чекай, це вже буде занадто різко. Давай так, давай з тобою побалакаємо про те, чи почав ти те, що хотів цього року. Чи зробив ти те, що хотів цього року? Чи спробував ти те, що хотів цього року? Tell me about this piece of shit. Більшість людей, котрі класнуть на це відео, мабуть, скажуть ні. Хто так, тому я, звісно, щиро радий. Якщо у вас так, напишіть про це в коменти. От тому я буду щиро радий, але в більшості випадків ми під кінець року отак ловимося за голову і кажемо, да, їбать його, втягнули в певну нісенітницю. І знаєш, я хотів би поговорити, а якого хера знов так? От, блядь, якого хера знов так, от скажи мені. Чи дійсно ми здібні тільки на то, аби перед сном мріяти про те, що ми хочемо? Дивитися едіти людей, у котрих получилося, мотивуватися на одну ніч, а зранку прокидатися як імпотент і нічого не робити? Чи дійсно ми здатні тільки на це? Якого хуя кожну ніч ми плачемо в надії, що в нас все вийде, а зранку прокидаємося і не робимо нічого для того? Якого хера ми в натурі стали як якісь, блядь, я не знаю, як в кінотеатрі глядачі? What the fuck is this piece of shit? Якого хуя наша мотивація проходить після січня місяця? Якого? Якого це все в принципі відбувається? Зараз, навіть при тому всьому, що я в голові себе прокручую, чи встиг я щось за цей рік, і усвідомлюю, що встиг, все одно я розумію, що всього я не сягнув, чого хотів би. Хоча там цілі, може, навіть не були такі сильні. Там я так впевнений, що, дивлячись на моє життя, я не сильно той великі цілі не ставив. Ну, навіть їх я міг не зробити. Навіть їх.
І те же саме питання до тебе. Може, ти й не ставив собі гігантських цілей, але навіть маленьких, ти не попробував, не зробив і так далі. І чого? Я не можу поняти чого, якого хера? Якого, блядь, у нас життя як якийсь етап? Січень ми мега замотивовані, далі ми шаройобимося, потім літо ми знов мега замотивовані, потім осінь депресія, а зимою ми чихаємо голову. Зокрема, у грудні місяці. Чи не настопиздило це тобі? Скажи мені, будь ласочка. Як так виходить кожен рік? Блядь, черговий рік, у котрий не получилося. Ба більше, черговий рік, у котрому добре, якби не получилося, ну але черговий рік, у котрому ти, може, навіть не спробував, у котрому ти знов переніс, у котрому ти знов щось собі знайшов відмазку, у котрому ти тисячу і одну причину знайшов, чому я це не зроблю зараз. What the fuck? Навіть якби ти це робив раз у тиждень. Навіть якби ти це робив раз у тиждень. Вдумайся, в році 52 тижні. 52 рази за рік ти би зробив якусь нову дію. Ну ти навіть цього не зробив. Якого, блядь, хуя? Скажи мені, якого хуя? Чого ми знов за місяць до Нового року мусимо думати про це? Чого інші люди чогось таки сягають і для них рік кінчається добре? Чого? А зараз ми можемо знайти собі сотні відмазок, тому що цим ми і займаємося під кінець року. Ну а що ще робити? Ну а що ще робити? Як не знайти собі виправдання? Але come on. Ну от come on. Котрий рік підряд ми вже це робимо? Чого ми не можемо просто сказати, да, я проїбав цей рік? Для чого нам дійсно придумовувати то, що цього року було щось не так, то не так і то не так? Це ж не було вічно, це ж не було постійно. Да, були різні періоди в цьому році, блекаути, обстріли і багато чого подібного. Але все ж, хтось же ж за цей рік покращився, так може в нього немає якогось гіпервеликого секрета, окрім того, що він просто діяв? От і все. От і все, того, що, блін, я, якщо вже і буду перед Новим роком йобаним депресивним гімном, то це хоча б буде чесно, за те, що я не робив, хоча міг, хоча мав можливості і так далі. І тут же, я хотів би з тобою, ну, якось, блядь, розібратися в тому, що Нафіга ми це робимо? Нафіга... Взагалі, нафіга ми от признаємося собі, що ми цього року ніхрена не зробили, обіцяємо собі на другий рік почати і живемо у цих ілюзіях. Нафіга? Чому ми не можемо просто, я не знаю, через сльози, біль, плач, страх і подібне зробити? Чому ми настільки боїмося бути як йобане гамно, як йобаний невдаха і аутсайдер? Чому? Ти ж розумієш, як і я, що боляче тільки коли перший удар. Ну ні, ми все одно даже боїмося його, розумієш? Такий великий страх перед тим, що ми получимо царапинку, що ми вирішуємо даже не почати. That's fucking crazy. Блять, конкретно я вважаю, що це йобане гівно. Скільки ми будемо як йобане Ламборджині, котре припало порохами? От скільки? В той момент, коли... <laughs> Оце найсмішніше. В той момент, коли і в тебе, і в мене вже в голові повна енциклопедія. Енциклопедія! Ми і далі не зробили ні одного кроку. Прикинь? Тобто ми буквально маємо стільки знань, котрі не мають наші навіть батьки. Що вже говорити про інші етапи. Ну ми все одно не починаємо, ми все одно не робимо цього. Чого, блядь, чого? Да візьми, да спробуй хоча би. Що тобі мішає після цього відео спробувати? Ніфіга. Ну твій мозок активно буде тебе переконувати в тому, що щось все-таки мішає. Піздець. Вдуматись, даже своїм мозком ти не є союзником. Даже, от, блядь, даже <laughs> з собою, розумієш? Хто тобі може бути цінніший і рідніший, ніж ти? Ніхто. І даже з собою ти не є в союзниках. Подумати тільки. Даже розумієш, даже не треба перечисляти, скільки людей ми побачили за цей рік, котрі реалізувалися, чи були якимись зірками, про котрих ми дізналися. Ті ж самі Ферстаппени і йому подібні. А ми що, сидимо далі, дивимося едіти і надихаємося ним. Скільки будемо надихатися, блядь, не хватить у кімнаті повітря, розумієш? Скільки ми це будемо робити, я не знаю. Розумієш, суть, я от про що взагалі тобі говорю? Суть навіть не в тому, що ти там, я не знаю, пробуєш і в тебе помилки не виходить. Ні, суть в тому, що ти, блядь, що ти скоріш за все навіть не пробуєш. Або здаєшся після першої проби, або ще якусь хуйню придумовуєш. What the fuck, man?
Знаєш, банальна фраза, котра звучить «я все розумію, але...» Ну, але як мені ще тобі відповісти, якщо не так? Ну, а як інакше? Якщо я просто, блядь, хочу, аби ти робив. Все. Тобто, ну, я чесно, іногда у мене бажання взяти, відкрити твою башку і, блядь, насрати туди корисну інформацію. Все. І отак, понімаєш, як дятел тобі у тім'ячко наклювати, щоби до тебе це дійшло. До тебе це доходить, але все одно, блядь, чому нема сувів, от эта печаль. От эта печаль. Даже за цей рік, знаєте, трошки, трошки таких відкриттів. Даже за цей рік, типу, ютубе плюс твічі, на котрих я якось намагався допомогти людям. Все одно, ну, типа, от все одно, ви купаєте? Тобто, даже при тому всьому, що я якось допоміг людині, вона написала і т.д., вона або мінімально почала, або не почала, або ще щось. І я такий, їбать. Я теж, звісно, не знаю, до чого доведе моє бажання вічно всім помогти і так далі. Типа, поняв, от это прямо аж до такого, до неврозу такого, аби, блядь, іменно, от це тобі поможе, нахуй подивися. Оце, це як з фільмом «Форест Гамп». Моя би воля, я би кожного, блядь, заставив його дивитися, чесно. Все, сказав би, блядь, забираю у тебе все, не віддам, поки не подивишся. Бо знаю, що холяра поможе. От так само і тут, розумієш? Таке велике бажання допомогти і така несостиковка, коли все одно ти... Ну, от, найцінніше фактично, інформалія, ідея єсть. І все одно не робить, не йде, нема, не заводиться. Чого? Хер його знає. От такий просто іногда я. Ви купаєте в чому момент? Хочеш, не розуміючий, що як фактично, коли тобі дано все, все одно не починати. На жаль, і таке є, і таке є. Так що до Нового року один місяць, блін, начни ти хоча б один раз у тиждень, і в тебе буде вже 4, як мінімум, спроби. 4. Блядь, ну ти ж не начнеш, розумієш, у чому печаль. Скільки я не записую ці відео, ти ж не начнеш. Вот в чому біда. А хотілося б, щоб почав, розумієш? Хотілося б, щоб почав. На початку виглядав би як крінжовий дурник, базару мало. Но потім, може би, і став спецом, експертом, фірмачом. І я би був тому дуже втішний. Попробуй, виділи годину, блядь, після роботи до роботи. Знайди це йобане бажання, знайди цю йобану можливість. Зроби, попробуй, поміняй.
Невже тебе настільки влаштовує це життя, блядь, що ти не хочеш нічого міняти? Невже ти, сука, настільки в ньому реалізувався? Я впевнений, що всі відповідають ні, але ніхто не робить. Піздець. Ніхто й не робить. Це жахливо. Це істинно жахливо. Усіх не влаштовує, но всі привикли бути в цьому. Тобто, поки в гівні не потонув, доти нормально. Ти прикинь. Блядь. Ти, ну зроби, ну благаю нахуй, ну прошу, блядь. Складаю руки до неба, блядь, чи піднімаю, чи що зроби сьогодні щось, поміняй щось, зміни щось. Я попробуй інакше щось, будь ласка, їбать, прошу. Я вже так задовбався видіти, як десятки талановитих людей поїдає робота, котрі дійсно мають талант і творчість. Що я не знаю, це інколи мене хаває зсередини. Талант і просто докладай до нього зусиль. Все. Ти їбать який талановитий. Просто чуть-чуть постарайся. Чуть-чуть. Чуть-чуть зроби. Чуть кожний день потрошка, хоча би, блядь. Ну я ж якось зробив це, сів тут, блядь, записав і так далі. Я ж якось це роблю. Зроби і ти, будь ласка. Чуть-чуть, блядь, потрошка нахуй. І не думай, не думай, що, як, де і получиться чи не получиться. Не думай. Зроби. 1, 2, 3, 5. Зроби, блядь. Ай, that's fucking crazy. Кожний, хто зайде на це відео, пойме, що він просрав цей рік. І чого ніхто не буде рухатися далі, я не їбу. Місяць до Нового року. Ми і далі в гівні. А вони? Я ж кажу, я будь-кого можу представити. За цей рік стільки людей, просто пізда, бля. Актриса Венздей, Макс Ферстаппен, блядь. Про тіктокерів і стрімерів я і мови не маю, розумієш? Та як я віддивляюся з відкритим ротом і теж думаю, блядь, ти, сука, йобаний дебіл, котрий цей рік мав і все одно нахуй далі не реалізувався, понімаєш? Це я і собі теж кажу. Не думай, що я тут і на тебе буду тільки гаркати. Собі я теж, блядь, пропиздона даю такого, як має бути. Так що, блядь, вони знов реалізувалися, ми сидимо в гівні. Піздець. Знов, блядь, замотивуєшся нахуй, а потім заб'єш хуя. Коротше, давай, займайся. Хто, як не ти, буде міняти то життя, я не знаю. І сів тут, блядь, і розсівся у своїй зоні комфорту, і ніхуя не робиш, і ніхуя не міняєш. Так, блядь.
І потім ще й невідповідальний за те, що, блядь, життя мимо тебе пролетіло. І потім ще починаєш, нахуй, жвендіти, як старий пень. Коротше, скільки я цих відео не запишу, єден хуй, я так поняв, ніхто нічого не поміняє, не сто діє, всім вже поїбать. Засіли, блядь, у свою зону комфорту і, блядь, хуя з два. Хоть ти, понімаєш, у баранячий ріг скрутися, блядь. Хуй да ніхуя!